З огляду на те, що Зеленський запропонував свою відставку в обмін на членство в НАТО і чітко окреслив цю позицію, як ви вважаєте, якою буде його доля?
Все це не матиме жодного значення. США виводять всі свої війська з кордону, розпускають всю військову юридичну раду і продовжують твердити МАГА, що вони матимуть право на Канаду, спробують анексувати Канадські Штати, і тоді це буде цікава проблема для НАТО – війна зі США, війна з Росією або обидві.
Ех, на жаль, я зовсім не здивуюся, якщо ми почуємо, що він випав з вікна. І це відстій. Цей хлопець проявив себе, коли Росія напала на Україну. Він не прийняв пропозицію про евакуацію. Він залишився зі своїм народом. Неймовірно сміливий чоловік. І я сподіваюся, що помиляюся щодо його долі.
Він просто маріонетка, не більше і не менше. Проте він дозволив війні статися, відверто відмовившись від мирних переговорів. Не можу дочекатися, коли більше ніколи не почую його імені, окрім як у розслідуванні щодо того, як і чому його ляльководи наполягали на початку війни.
Озвучив Сова. Будь ласка, підпишись.